Через наближення ворога та посилення обстрілів на Дніпропетровщині збільшується кількість населених пунктів, із яких проводять обов'язкову евакуацію мешканців. Нещодавно до переліку додали ще сорок селищ з п'яти громад, тож людей з прифронтових територій вивозять щодня. Після евакуації вимушених переселенців приймають у транзитних центрах Дніпропетровщини. Один із таких відкрився торік. Сюди люди приїжджають ненадовго, зазвичай на кілька днів. У хабі надають необхідну підтримку, тимчасовий прихисток та допомагають спланувати подальший маршрут. Тиждень тому до транзитного хабу дісталася родина Миколи Бондаря. Вони довго не наважувалися залишити дім, навіть після того, як оселя зазнала пошкоджень. Однак регулярні обстріли та загострення ситуації змусили родину залишити місто.
Там невозможно.
Там неможливо сидіти, з усіх боків бомбардують, ніч-день, ніч-день, ну ось і вирішили виїхати. В підвал не залізеш, якщо будинок завалить, те й не вилізеш, часто біля стінки сідаємо і все, і чекаєш, поки закінчиться. Було таке, що чотири дні поспіль. Буквально рік тому наш будинок постраждав, не сильно, але тоді було справді важко. Потім усе відремонтували, зараз уже більш-менш нормально. Та вибухи було добре чути, сусіди постраждали. А коли ми виїжджали, дрони летіли один за одним, усе навколо було ніби в тумані.
тринадцятирічному Даніелю важко було прощатися з домом, друзями та рідним містом. Рішення про виїзд далося непросто. Попри це, хлопець намагається пристосовуватися до нової реальності.
Ну, мы не хотели.
Ми не хотіли виїжджати взагалі, ми залишитись хотіли. Так тривожно було в деяких місцях, складно їхати. Я не усвідомлював, що втрачу будинок, чи друзів, чи знайомих. Але і нове місце з'явилося. Так нормально.
У транзитному хабі пан Микола разом із сином змогли зупинитися, відпочити після дороги та вирішити, куди рухатись далі. Для чоловіка головне – знайти безпечне місце для дитини. Нині родина розглядає можливість переїзду до родичів у Полтаву. Ще одна родина – Третяки. До останнього намагалися залишатися вдома в прифронтовій Миколаївці на Донеччині. Та з часом ситуація для сім'ї стала критичною.
Очень тяжело.
Дуже важко на це наважилися, бо сиділи до останнього, сподіваючись, що цього жаху не станеться. А потім почали літати дрони, лунати вибухи. Було дуже страшно. Ми виїхали, фактично врятували дитину. Дитині десять років, вона має інвалідність. А там немає ні лікарні, ні необхідної допомоги. Нам ще потрібно переоформлювати групу інвалідності, тому ми й ухвалили таке рішення.
Після важкого та тривалого шляху сім'я Третяк дісталася тимчасового транзитного центру. Тут вони змогли перепочити, відновити сили та отримати комплексну підтримку – гуманітарну, медичну, психологічну, юридичну та соціальну допомогу.
Ну, знаете, спасибо.
Ну, знаєте, дякую. Тут тиша й спокій, ставляться добре. Незвично, тут нічого не літає, нічого не вибухає. Ставляться з розумінням, підкажуть, допоможуть. Є де випрати речі, помитися, добре годують. Загалом питань нема, тут дуже добре, усе добре, але хочеться жити окремо.
Ми руки не опускаємо.
Якщо все буде нормально і ми повернемося, то, звісно, будемо щасливі, бо на дворі знову літатимуть білі мухи, підніметься травичка, там уже або теличку візьму, або корівку, або бичка. Коли ми приїхали вперше, руки, звісно, опустилися. Ми навіть не знали, чи варто залишатися, а тепер з'явилася надія, що все буде добре.
Навіть після розлуки з рідними містами люди не опускають руки. Вони планують майбутнє та зберігають надію, що зовсім скоро повернуться додому. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, DniproTV.